Мав можливість неодноразово їхати з волонтерською допомогою до наших захисників як в Донецьку область, так і Запорізьку область, так і на початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщину. І сьогодні насправді гордий з того, що від імені івано-франківців мав можливість завжди дякувати, завжди давати нагороди і привозити ту необхідну допомогу.
Ми, люди задоволені нашим мером. Це саме головне. А то, що він робить, він знає, тому що він і допомагає і нашим хлопцям на фронтах, і тут допомагає, і похилим жінок, таких як я. <laughs> Ну, що я можу сказати? Поки що все добре. Дай Боже, би було вже кінець війни, а там вже буде легше.
Звіт прекрасний, допомога військовим в першу чергу. Все правильно, все, все дуже добре сказано, а ще більше дуже добре зроблено. Я цілком підтримую цю програму, цю роботу нашого мера, бо допомога військових на сьогоднішній день – це в пріоритеті.
Зараз на часі допомога військовим, розуміння того, що вони залежать від нашої підтримки, від нашої допомоги. Вони захищають нас, а наше завдання тут – підтримувати їх тим, що ми, чим ми можемо.
Звіт прекрасний. Жаль, що не було багато часу про все розказати, тому що в місті дуже багато твориться і робиться і для армії, і для України, і для нашого міста, для нашої громади. Так що все прекрасно.
Ну, звіт в цілому, ну, грамотно складений. Дуже добре, що є пріоритети нашим військовим, нашим бригадам. Надалі треба працювати в тому руслі, що тільки, ну, переважно треба більшість видатків робити суто для Збройних сил на перемогу. Бо від цього залежить життя наших дітей, наше.
Мені сподобався звіт. Ну, мається на увазі, по-перше, я відпочила після роботи. Ну, мене цікавить тільки питання військових. Мене особисто, от їхній добробут цікавить. Я би хотіла вже перемоги, вже хватить того. Шкода, шкода молодих людей.
Місто так піднімається і якось влаштовано, так гарно, дійсно таке європейське, гарне, затишне наше місто. Ну і Але зараз саме перше працювати на перемогу, і дуже велику допомогу я відчула, наскільки в різних таких напрямках подається і сім'ям, і військовим, і вони, як кажуть, вдячні, там був виступ. Тобто, ну, зараз це першочергове для всіх людей.
Звіт оцінюю позитивно, на всі десять балів, можу сказати. Роботу пана Руслана теж оцінюю дуже добре. Ну, вважаю, що займається він і сам їздить по військових частинах. Я задоволена.
Це дуже наразі підтримка нашим військовим. Вони, вони жертвують собою, щоб ми тут спали спокійно. А, ну, ми стараємося згуртовано робити все можливе. Кожна людина, я вважаю, що кожен івано-франківець хоч маленькою часточкою допомагає нашим воєнним. Це є зараз найважливіше.
Але я вважаю, що ми сьогодні маємо важливіші напрямки – це допомога захисникам. Будуть басейни, будуть фонтани, будуть інші речі, але після нашої перемоги. Це моя принципова позиція. Тому вибачайте, що деякі, можливо, видатки ми змушені, ну, зменшити і не робити, тому що такий час.